Мої вітання усім, хто переглядає це відео. Сьогодні хочу поділитись з вами ідеями страв, які можна приготувати до святкового столу. Головне, заглянувши в вікно, дуже важливо не розпочати випікання пампухів. Я від ранку була трошки зайнята, маю одну таку справу, повернулася я до архікаду, цілий рік я просто його не включала. І сьогодні, знаєте, якісь такі дивні відчуття, почала все згадувати, тому що я не займаюся цим професійно, так тільки можна назвати це як моє хобі, або якщо там хтось з друзів, знайомих мене попросить. Боялася, що у мене вже нічого не вийде, але нічого, помаленьку, стінка за стінкою, вікно за вікном, і помаленьку картинка якась вимальовується. Дуже цікаво, чи є серед моїх глядачів дизайнери. Ви знаєте, ця справа, вона настільки затягує, що я навіть не помітила, як от в мене пролетіло п'ять годин. Тому на сьогодні буду завершувати. Це не є такий терміновий проект, тому беремось трошечки до інших справ. Я навіть вирішила сьогодні, аби піднести собі настрій, зробила макіяж. І також так мене це затягнуло, що мій макіяж переріс у якийсь вечірній. Ви скажете, куди я збираюся? Просто в А Т Б за продуктами. І що є дуже важливим, кожну справу потрібно робити з любов'ю і бути красивою. І якби я знімала відео про мастхеви року, сюди б обов'язково я віднесла свої резинові чоботи і сірий спортивний костюм. Бо я як в жовтні, напевне, їх вділа, так, бачу, в квітні я ще їх не знімаю. Продукти я закупила. Сьогодні я буду готувати на шість осіб. Страв буде небагато, але кожна з них буде простою, але водночас дуже смачною. Отож, перша це буде весняний салатик. Обов'язково яйця під дуже смачним соусом, телятина з вишнями, закуска з кабачків, запечене філе індика і дуже смачний сир фрі. Спершу я приступаю до запікання індика. Для цього я використовую філе. Його потрібно замаринувати. Я готую такий маринад, туди я даю чорний перець, сіль. Все беру на око, не маю якихось чітких пропорцій, тому що мариную так само, якби з своєї голови і з того, що є у мене під руками. Спеції для м'яса.
червону солодку паприку. Для пікантності даю невеличку кількість гірчиці, вона, вона у мене є класична, міцна. І обов'язково дуже люблю додавати французьку гірчицю. Все заливаю невеличкою кількістю олії, ретельно перемішую. І цю страву я буду запікати ось в такій шкляній формі. Вона має кришку. Все викладаю промите просушене м'ясо, ретельно змащую цією сумішшю. Накриваю кришкою і відправляю у розігріту духовку на двісті двадцять градусів десь приблизно на сорок хвилин. Тоді м'ясо виймаю і змащую його ось так поверх соусом теріякі. Він додасть нам дуже цікавого смаку і красивого вигляду. І ще відправляю у духовку десь приблизно на десять хвилин, її виключаю і м'ясо настоюю в духовці до остигання. Філе виходить дуже ніжним і смачним, гарно нарізається, його можна подавати як і теплим, так само і холодним. Це є гарною альтернативою ковбаскам, шинкам. В нашій сім'ї таке дуже полюбляють, тому я його практикую досить часто. Рецепт дуже простий та швидкий, але м'яско виходить дуже смачним і, головне, корисним. А також воно буде смакувати з будь-яким соусом, як і соленим, так і солодким. Наступна страва – це є ось такий весняний салатик. Його рецептом я вже ділилась на своєму каналі, але на Великдень це для нас вже якась класика. Для цього я шаткую редиску, а також огірок. Додаю нарізану зелену цибульку.
Варені яйця, злегка підсолюю і обов'язково додаю чорний перець. Заправляю невеличкою кількістю майонезу і все ретельно перемішую. І ось такий простий у приготуванні салатик дуже смакує у весняну пору. Ну і як же Великдень без яєць? Але вони будуть під дуже цікавим соусом, про нього я вже також згадувала. Для цього нам потрібно хрін, крем-сир і сіль. Давайте у таких пропорціях, аби вам смакувало. Його можна зробити як і більш таким гострішим, насиченішим, а також можна зробити дуже ніжним. Все дуже просто, але водночас дуже смачно. На відварені яйця я викладаю ось цей соус. Його я рекомендую приготувати більше, тому що він смакує не лише з яйцями, його дуже смачно подавати до картоплі, а також до м'ясних страв. Посипаю чорним перцем і прикрашаю зеленою цибулькою. Ось так швидко і просто і ще одна великодня страва готова. А зараз я буду приступати до приготування страви, яку дуже люблять у нашій сім'ї. Це є телятина з вишнями. Для цього найкраще використовувати телячу полядвицю або вирізку. Для цієї страви не рекомендую використовувати говядину або інші частини м'яса. М'яско нарізаємо на такі міні-стейки, в мене є полядвиця. Додаю спеції для м'яса і солодку паприку. Вливаю невелику кількість олії, все ретельно перемішую, аби кожен шматочок був зі спеціями.
На розігріту сковорідку вливаю невелику кількість олії і буду обсмажувати м'яско так досить швидко, по дві хвилини на кожну сторону. Але цей етап не варто пропускати, тому що страва виходить дуже смачною. Підсмажене м'яско перекладаю у баняк, в якому воно буде готуватись. Я готую з кілограма телячої полядвиці. Також для заправки цього м'яса нам потрібні вишні, вишневий сік, соєвий соус, часник та кетчуп. Всі ці інгредієнти я відправляю до м'яса. Вишні двісті грамів, вливаю триста мілілітрів вишневого соку, чотири столових ложки соєвого соусу. Його можна буде пізніше додати, якщо ви захочете більш солоніше, і дві столових ложки кетчупу. А також видушую три зубчики часнику. Ось так злегка це все перемішую і відправляю готуватись. Я поставила потужність сімку, це так досить інтенсивно. Суть в тому, що має оця вся зайва волога випаруватись і зробитись ось такий густенький соус. Для цього в мене зайняло десь приблизно півгодини сорок хвилин. Кришкою не накриваю. І ось так в результаті має вийти. І кому подобається м'ясо у такому кисло-солодкому соусі, дуже рекомендую спробувати. У нас воно розлітається миттєво.
І ось ще одна страва, за якою ми дуже вже скучили, це є закуска з кабачків. Також готується дуже швидко, дуже просто, але вже дуже хочеться ось таких легких продуктів. Тим більше кабачки вже стали більш доступнішими, так що приступаємо. Для цього потрібно кабачок нарізати ось такими півкільцями. Можна і по-іншому, але це виконання мені найпростіше. Злегка підсолюю для того, аби вони віддали зайву вологу. Зливаю її за якийсь час і буду обсмажувати кабачки на олії, але злегка їх обмакую в борошні. Готую їх ось до такого золотистого красивого кольору, тоді знімаю на паперовий рушничок. Помідори нарізаю кільцями, а також натираю будь-який твердий сир. Кільця кабачків змащую соусом майонез з часником. Замість майонезу також можна використати крем-сир. Поверх викладаю помідорчики, знову кладу соус і зверху це все накриваю ще кабачком. Посипаю твердим натертим сиром і для оформлення додала сушених томатів таку приправу, а також кунжут. І ось ще така страва, мені здається, буде дуже смакувати на святковому столі. А це страва, яку б наші діти, напевно, їли щодня. Це є сир фрі, для цього нам потрібно тверда моцарелла, глазуровані пластівці, паніровочні сухарі, борошно та яйце. Пластівці потрібно подрібнити, я це зробила за допомогою блендера, також можна у будь-який зручний для вас спосіб. Головне, щоб не зробити з них борошно, вони мають бути ось такими подрібненими шматочками.
До пластівців я додаю паніровочні сухарі, їх має бути значно менше, у пропорції десь один до чотирьох, але я це все роблю знову ж таки на око. В окремий посуд вибиваємо яйця і ретельно їх ось так взбиваємо. Сир нарізаємо на такі шматочки товщиною десь приблизно сантиметр на сантиметр, так буде найкраще. Спершу обмакуємо його в борошні, тоді в яйці і в паніровочній оцій суміші. Тут найкраще працювати в чотири руки. І донечки з радістю мені в цьому допомагають. Паніровку робимо подвійну, тому цей процес повторюємо ще раз, але вже потрібно дуже обережно обмакувати в яйці, аби не розлетілась оця попередня паніровка. І так з кожним шматочком. Тепер будемо обсмажувати сир до золотистого кольору у добре розігрітій олії. Це відбувається дуже-дуже швидко. Також це все можна зробити у фритюрниці. Сир викладаю на паперові рушнички і при подачі, аби він так розтікався, можна його відправити на тридцять секунд у мікрохвильовку. Це надзвичайно смачно, його можна подавати з будь-яким варенням або солодким соусом. Дуже рекомендую спробувати, і ви побачите, що ця страва поселиться у вашій кухні надовго і буде там дуже часто.
Отож, готуйте, нехай вам все вдається, а також смакує. І головне, бажаю вам спокійних, мирних свят. Дякую вам, що ви зі мною, дякую за підтримку. До зустрічі у наступних відео, а також у коментарях. Смачної вам паски та ковбаски. Всім па-па!